За що блокує Жадан, обід з Клопотенко, визволення Усика та як Мар'яна Безугла змусила Залужного змінити фото у Фейсбук. Сергій Жадан став блокувати волонтерів, військових та інших користувачів соцмережі X, які запитують його, як там служба в армії.
Можу. Звідки у Жадана вільний час? Бо мій комвзводу не може вирватися більш ніж на 6 годин навіть для того, щоб помитися і випрати речі, а Жадан має час зустрічатися з іноземцями. На якій посаді він служить?
Та хезе. Здається, він блокує усіх, хто коментує його твіти.
А де ти служиш? Посада, частина?
Скажіть, який моральний дух підіймає Жадан, якщо на питання «як служба» від інших військових він їх банить?
Цікаво, коли мене Жадан заблокує.
Причиною цих запитань, скоріше за все, є часта поява Жадана на різних культурних заходах, які важко було поєднати зі службою.
Якби він просто пішов на Радіо Хартія працювати, більше ніж впевнений, ніхто б і слова кривого не сказав, і, може б, ще й похвалили. А так, українці гостро сприймають прояви соціальної нерівності. Ось і вийшло, що Жадан нічого страшного наче й не зробив, а копняка отримав.
Попри велику кількість коментарів, жодної відповіді користувачі так і не отримали. Відомий шеф-кухар Євген Клопотенко виклав пост у соцмережі X, під яким отримав коментар від дівчини на ім'я Софія, де вона попросила зустрітись його з її мамою на обід. В коментарі дівчина написала, що її мама втратила чоловіка, який пішов на війну добровольцем, а сама наразі лікується від онкології. Після чого Євген відповів на коментар дівчини, що напише їй в особисті повідомлення.
Пан Клопотенко написав мені в приватні повідомлення. Ми вже про все домовилися. Юху! Покажемо вам фото зі сніданку. Мама дуже радіє. Вірю, що тато теж бачить з неба. Я дуже сильно люблю своїх батьків.
Згодом дівчина виклала пост про те, що він зустрівся у Львові з її мамою на обід. Цікаво, як часто після цієї ситуації шеф-кухар буде отримувати пропозиції для сумісного обіду. До речі, нещодавно Євген Клопотенко презентував свій круасан-борщ. Його можна скуштувати в львівських круасанах, проте думки щодо смаку цього круасана дещо розділились.
Круасан борщ. Якщо вам цікаво, яке на смак розчарування.
Круасан борщ з львівських круасанів. Новинка від Клопотенка. Я ж такого не бачила. Народ, реально як борщ на смак.
Круасан борщ – це 6 з 10. Ви вже їли? Як вам?
Олександра Усика затримали у польському аеропорту у вівторок пізно ввечері.
Пізніше його дружина на своїй сторінці в Instagram написала «Все гаразд, нічого кримінального». Згодом після затримання президент Володимир Зеленський у своєму Telegram-каналі написав, що він обурений таким ставленням до нашого чемпіона та доручив очільникам МЗС та МВС розібратися в ситуації. Проте користувачі соцмережі X вже почали писати про те, що чим він відрізняється від звичайного українця, та робити меми стосовно його визволення за допомогою президента.
Виникає здорове питання, що віз Усик або що він зробив, що це заставило президента воюючої країни все кинути і вирішувати питання звільнення Усика з-під варти.
Я вільний. Україна повернула з полону ще одного українця.
Нардепку Мар'яну Безуглу звільнили з оборонного комітету Верховної Ради. Тепер вона працюватиме в комітеті з питань зовнішньої політики. Як прокоментувала зміни сама Безугла, тепер її боротьба не тільки не зменшиться, а й набуде міжнародного характеру. Дуже символічно у цей день Валерій Залужний змінив своє фото у Фейсбуці, і користувачі соцмережі X не могли лишити цей збіг без уваги.
Коли дізнався, що Мар'яну переводять в комітет зовнішньої політики. Ну всьо, Безугла тепер не загрожує національній безпеці. Тепер Безугла загрожує зовнішній політиці.
Тепер Мар'яна Безугла буде позорить нас в міжнародному масштабі.
Поки скандали тижня закінчились, напишіть нам у коментарях, як вам наша нова рубрика. А також не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок. До наступного тижня. Па-па!